У кожної людини є своя земля, своє місце в світі, своя рідна стежка і рідна природа. А ще є щасливі люди, які від свого народження отримали власний символ життя, символ дерева життя. Коли я вперше приїхав додому, першим, з ким мене познайомив татко, то було моє власне дерево, мій двійник одноліток. З того часу ми було вже з ним не розлий вода. Ну так, я його тут поливаю. А тут мій рослинний братик у повній красі. Так уже повелося, що батьки доглядають мене, а я доглядаю своє родове дерево. І виростаємо ми разом, і йдемо по світу, як ті близнюки, так і підтримуємо один одного. Під моїм родовим деревом прихований мій пуп. Тут моя батьківщина. Ставши дорослішим та мудрішим, вже помітив, що мій родовий двійник не що інше, як символ, відомий ще з трипільських часів. Ось тут бачив його в трипільському храмі, а тут він зображений на священних горщиках. А це зображення зі стін трипільських святилищ. Це ж виходить дерево життя сім тисяч років. І я, як і мої предки, продовжують вшановувати його. Ось так моя спадщина формує моє життя. Це символи мого роду.